Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Рятувальники застерігають: не паліть суху траву. За минулу добу вогнеборці 52 рази виїжджали на ліквідацію пожеж сухостою, що охопили понад 37 гектарів. Підпали сухої трави – це не лише знищення природи, а й реальна загроза життю та майну людей. Вогонь швидко поширюється, особливо при вітряній погоді, і може перекинутися на житлові будинки, господарські споруди, лісові масиви та торфовища. За підпал сухої рослинності передбачено штрафи для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. У межах заповідних зон штрафи сягають 12 240 гривень до 30 600 гривень. Якщо вогонь поширився на чужу власність або спричинив загибель людей чи тварин, винуватцю загрожує кримінальна відповідальність. У Бродах завершили весняну стрижку дерев у середмісті. Працівники комунального підприємства «Броди» розпочали роботу з догляду за зеленими насадженнями, щойно дозволили погодні умови, адже стрижка займає чимало часу та має бути проведена правильно, щоб не зашкодити деревам. Загалом близько 400 дерев підстригли на вулицях міста. Після проведення робіт прибрали і вивозили зрізане гілля. А тепер свіжі молоді бруньки розпускаються на оновлених і сформованих кронах. Відбулося звітування перед Бродівською громадою за 2024 рік. Старости проводили звіти в округах, також попередньо звіти були опубліковані на сайті міської ради. Крім того, звіти пройшли розгляд на депутатській комісії з питань фінансів, бюджету, розвитку, інвестицій, туризму та міжнародного співробітництва. Міський голова Анатолій Белей звітував на засіданні виконавчого комітету та був присутній на звітах старост, де відповідав на питання мешканців громади. Загалом звіти старост стосувались питання благоустрою, облаштування громадських та пам'ятних місць в округах, надання адміністративних послуг та вчинення нотаріальних дій на місцях, захисту прав та відстоювання інтересів мешканців округів, волонтерської підтримки Збройних сил України. Ключовими проблемами, які тривожать мешканців усіх округів, є питання укладення угод на вивезення твердих побутових відходів, стан доріг як комунальних, так і обласного підпорядкування, Міський голова подякував старостам за ще один рік спільної праці у складних умовах воєнного стану. У будинку культури села Пустоївани Козинської громади відбувся благодійний захід «Стежками Кобзаря». 22 березня у будинку культури села Пустоївани відбувся захід, присвячений 211-й річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Стежками Кобзаря» за участі аматорських колективів закладів культури. Під час заходу було продемонстровано життя та творчість Тараса Шевченка, яке дозволило усім присутнім краще зрозуміти значення та вплив поезійного доробку Кобзаря на сучасне українське суспільство. Ця подія не лише вшанувала пам'ять великого поета, а й підкреслила важливість української культури та її спадщини в формуванні національної ідентичності та патріотизму. Велич Кобзаря назавжди залишається в серці тих, хто цінує вільну думку та бореться за свої права і свободу. Упродовж концерту вдалося зібрати 10 тисяч 300 гривень, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії у період війни та їхню готовність допомагати матеріально. Всі кошти будуть передані на потреби наших захисників. Вдячні усім, хто доклався до організації заходу, адже пам'ять про великого Кобзаря-пророка і дотримання його заповітів є одним із визначальних чинників для формування нашої ідентичності та національної свідомості. Щовесни благодатна вкраїнська земля зустрічає на хвилях Шевченкову пісню і спадає світанням на тихі поля і лине зорею у сонячну мрію. А пісня Тараса луна по Десні, її підхопили поля й гаї, і співом джерельним по всій Україні торкнулись небесних октавів солов'ї. Протягом тижня здобувачі освіти Хотинського ліцею імені Свєшнікова Крупецької громади вшанували пам'ять українського генія, пророка, світоча правди й боротьби Тараса Григоровича Шевченка. Разом зі своїми наставниками читали поезії, переглядали відеопрезентації, розв'язували кросворди, малювали малюнки, готували тематичні виставки. А 10 березня учні 8 і 9 класів, об'єднавшись у команди, взяли участь у брейн-рингу «Хто Шевченка прочитав, той багатший серцем став». Попередньо перед учнями було поставлено завдання сформувати команди, дати їм назви, дібрати емблеми, опрацювати життєвий і творчий шлях Кобзаря, вибрати цікаві факти життєпису, дослідити творчість Шевченка-художника, дібрати матеріал про встановлення пам'ятників Тарасу Шевченку у світі, представити читця-декламатора, відтворити строфу поезії за поданими словами. Восьмикласники назвали свою команду «Нащадки Шевченка», а дев'ятикласники – «Гайдамаки». За підсумками журі перемогла команда «Гайдамаки». Особливо відзначився учень 9 класу Єфимець Владислав, який дав найбільше правильних відповідей на поставлені запитання. Віримо, що зерна заповітів нашого Кобзаря дадуть щедрі й багаті плоди, що воля і правда запанують на нашій землі, що забудеться срамотня давня година і оживе добра слава, слава України. Отож, слава Україні! Героям слава!